І зараз що ми робимо? Вже знайдіть ту позицію знов заземлення, але на власній п'ятій точці. Можна знов-таки порухатися, знайти той ритм, як вам, ну, зручно. Можна знов трошки потягнутися, повиправлятися, щоб тілу було як максимально зручніше. Після того я кладу руки собі на коліна, ви як зручно, і далі я вам пропоную приплющити очі, ну тобто не дивитися на мене, не, немає потреби. І я буду давати, ну, певно, такі налаштування звукові голосом, і ви просто йдете за цим налаштуванням. І немає сенсу себе силувати, щось спеціально побачити. Те, що буде в вашій уяві, те ок. Те, що буде, це як такий танок з власною підсвідомістю. І почнемо ми ці, цей танок просто зі спостереження за диханням. Я спостерігаю, як я вдихаю, це промовляє кожен для себе. Я спостерігаю, як я вдихаю. Я спостерігаю, як я видихаю. Я бачу мій вдих, я відстежую мій видих. З кожним вдихом я наповнююсь енергією, з кожним видихом я відпускаю все, що мені заважає бути тут і тепер. І ваша уява переносить вас на прогулянку, на прогулянку до лісу. Ви йдете лісовою стежинкою, розглядаєте навколо себе, вдихаєте чисте, свіже лісове повітря, дослухаєтесь шорохів та лісового галасу, який він ліс, де ви прогулюєтесь, яка в ньому пора року, який час доби саме зараз в вашому лісі, якою стежинкою ви йдете, тореною чи ледь-ледь помітною, чи густий той ліс навколо вас, чи навпаки ріденький.
Як ви почуваєте себе, коли прогулюєтесь в цьому лісі? І поступово стежинка виводить вас до галявини. Так, вам цікаво подивитись ту галявину, розгледіти її. І ви бачите на цій галявині будівлю, чи то хатинку, чи то будиночок, чи щось інше. Бо в кожного це власна будівля, власна споруда. Обійдіть навколо цієї будівлі і подивіться, що саме знаходиться на вашій удаваній галявині. Який це, чи то хатинка, чи то будиночок, чи щось інше. Наскільки він маленький чи завеликий, з чого він збудований, з якого матеріалу, наскільки там багато поверхів, один чи більше, наскільки багато віконець в цьому будиночку, ті віконця закриті чи відчинені, чи можете ви зазирнути всередину нього, чи має цей будиночок або хатинка якісь двері, вхід, що там біля дверей, якийсь ганок, чи сходи, чи ще щось. І так, звісно, вам хочеться зайти всередину. Дуже обережно ви відчиняєте двері, і ви опиняєтесь в просторі, просторі, з якого ви бачите п'ять дверей. П'ять дверей, п'ять кімнат, в котрі ми будемо зазирати по черзі, одна за одною. Отже, перша двері, перша кімната. На тих дверях написано «Цілі та цінності». Зазирніть в цю кімнату, аби зрозуміти, якими життєвими цінностями, якими важливими цілями воно сповнено.
Що ви бачите в кімнаті цінності і цілі? Це може бути, бути якісь конкретні речі, що важливі для вас. А може бути гра кольорів чи якісь незрозумілі переливи кольору, світла, ще чогось. Головне просто помітити, що ви бачите в просторі цінності і цілі. І як ви себе відчуваєте, коли ви торкаєтесь цього простору. Що це для вас? Які відчуття в тілі виникають, коли ви знаходитесь в просторі власних цінностей і торкаєтесь власних цілей? Ви можете просто поспостерігати, що там є, бо цей простір, він не є сталим, він дещо трансформується протягом життя. І, можливо, саме зараз цей простір знаходиться у стані якогось переробки, трансформації. Це нормально, це окей. Головне знати, що було, що є і що може бути далі. Які цінності вас гріють саме зараз і які цілі перед вами спливають саме зараз. А далі буде далі. Далі ви зайдете в цю кімнату і подивитесь ще раз, що змінилось. Поки що ми обережно залишаємо цю кімнату, закриваємо двері і бачимо наступні двері, де написано «Внутрішня сила». Зазирніть у простір власної сили. Чим він сповнений? Де ви можете брати цю енергію, ту силу здійснювати ваші мрії, силу доходити до тих цілей, які ви знаєте для себе обрали. В чому виражає себе ваша персональна сила? В яких образах, чи контактах, чи звуках, в яких відчуттях вашого тіла. Зафіксуйте для себе саме те, що є для вас найважливіше, найяскравіше. І просто запам'ятайте це, бо якщо ви знаєте, в чому ваша сила, ви завжди можете взяти її там, де вона знаходиться. І зараз ми обережно йдемо з цієї кімнати, аби піти в іншу кімнату, де написано «Зовнішня підтримка». Цей простір потрібен, коли нам не вистачає власних сил і ми потребуємо підтримки зназовні. І ця підтримка є завжди, але для кожного вона своя. В чому саме ваша зовнішня підтримка? Що підтримує вас якнайбільше? Знов-таки, це можуть бути конкретні образи, якісь ситуації, чи, може, природа, музика, спілкування з людьми, читання улюблених книжок, хобі, спорт, дуже багато речей. Але це те, що приходить назовні і що допомагає вам відновити власний ресурс. Як світ підтримує саме вас? Як ви відчуваєте ту зовнішню підтримку світу? Занотуйте це собі і будьте готові на, заходити в цей простір тоді, тоді, коли ви цю підтримку потребуєте. Зараз ми обережно причиняємо ці двері, йдемо в наступну кімнату, де написані такі серйозні слова «самоорганізація і дисципліна». Це про те, як ви організуєте власну активність, як ви узгоджуєте цю активність із тими цілями, що ви бачили, і як ви користуєтесь своєю енергією чи підтримкою світу. Тобто те, як ви організуєте і зовнішні, і внутрішні потоки, зовнішню і внутрішню активність. Як облаштована саме ваша самоорганізація? Як ви дисциплінуєте самі, самі себе? На що це схоже?
Будь-який образ, який надає вам розуміння власної самоорганізації, розуміння того, як ви упорядковуєте свій внутрішній світ, і внутрішній, і зовнішню активність. І ця кімната, вона також не має сталий порядок, бо з часом людина змінює способи самоорганізації. Можливо, колись пізніше ви захочете тут зробити переобладнання і щось зробити в інший спосіб. Головне, ви знаєте, що ви можете змінювати свій стиль самоорганізації. Ми зараз закриваємо, причиняємо ці двері, йдемо в останню і, як по мені, найважливішу кімнату, де написано світлими літерами «Любов». Ви входите в простір з енергією любові. Я бачу по ваших посміхнених обличчях, що ви дійсно вже в цьому просторі. Чим він сповнений для вас, цей простір любові? Я не хочу говорити якихось конкретних образів, бо в кожної людини власне відчуття любові, власні образи, власне навіть нерозуміння знання, глибинне знання. Так, це простір любові. Я відчуваю серцем зараз, що цей простір йде від серця до, до серця поміж нами. Але що ви в ньому бачите, це ваша внутрішня містерія, це ваша внутрішня таємниця, це пісня вашої любові. Просто самі до себе почуйте цю пісню, пісню любові. І, можливо, знайдіть якісь слова, які слова в цій пісні. Про що вона? Пісня вашої любові. І ця пісня лунає кожного разу, коли ми готові її співати, коли ми готові її слухати. Вона ніколи не закінчується, вона є завжди. І це також варто знати, пам'ятати, відчувати, бачити. Подивіться навколо себе.
Чи змінився простір навколо вас після того, як ви відчули, проспівали, прорезонували з піснею любов'ю? Ви можете вийти з кімнати, з будиночку. Чи це той самий будиночок, чи щось змінилось? Чи той самий простір навколо будиночку, чи також щось змінилось? Подивіться навколо себе оновленими очима, оновленим, оновленим станом, станом, сповненим любові. І самі собі посміхніться. Моя любов завжди зі мною. І мій простір, сповнений любові, завжди зі мною. І після того дуже спокійно, дуже тихенько можна розплющувати очі, і я скажу вам, що робити далі, коли побачу, що ви повернулись, ну, до сьогодення, до тут і зараз, я вам скажу, що можна робити далі. Ми обов'язково обговоримо про те, що ви бачили, але зараз я вам пропоную, тут можна ускладнений варіант і спрощений. Ускладнений – це взяти аркуш паперу, скласти його отак довжину навпіл, потім так скласти на три частинки, зараз я складаю. І ми отримуємо шість секторів. І тоді це буде перший малюночок, хатиночка, яку ви побачили, чи будиночок, далі простір цілі цінності, далі простір внутрішня сила, зовнішня підтримка, простір самодисципліна і простір любові. Це ускладнений варіант. Але якщо ви не хочете так прописувати кожен малюночок, бо це аж шість малюночків, мож, можна просто взяти один малюнок, намалювати, що ви побачили наприкінці, коли ви вийшли в простір любові, а десь там всередині щось собі просто зафіксувати, щось, що важливо для вас, найважливіше. Тобто спрощений варіант, ви малюєте щось, що найважливіше, от наприкінці, що ви побачили, а ускладнений варіант – це кожну кімнату і будиночок в цілому. Який варіант ви обираєте самі, бо ну, Як вам хочеться. І я даю час на помалювати. Зараз завершу, ну, закриваю запис, бо це не без запису, ми просто поговоримо, що там було. А, шановні, я дуже вдячна, що ви поділилися вашими оціми внутрішнім світом, бо насправді кожен розповідав про, про себе. І я зараз так ключові налаштування, про які елементи себе ви розповідали, а ви узгоджуєте ваші ці розказики з тим, що я даю якісь параметри. Ну, по-перше, я вже за браком часу не розпитувала про, про той ваш ліс, але ви ж про ліс також, ну, було спочатку ліс.
Ну да, да, да.
Ліс – це наші, ну, думки, це простір наших думок. І який той простір ваших думок? Темний чи прозорий, заплутаний чи проріжений, комфортний чи дискомфортний. Тобто ліс – це простір ментальних налаштувань. І ми пішли в подорож у саме у ці наші ментальні певні налаштування. І перше, що ви побачили цю галявинку і то споруду, будинок, хатиночку, це як ми сприймаємо самих себе. Отой ваш будиночок на початку, це ваш... Ем, мені сподобалась там я хатинка на курячих ніжках. Ну для мене це, ну особисто для мене, це щось таке дуже автентичне, дещо чарівне, щось дуже таке, ну, домашнє, не для усіх. Е, якщо хтось казав про башту, це сприйняття себе, що щось, що має бути видно, чи, ну, чи примітне, ну, ну щось дуже таке високе і важливе. Бо що таке башта? Башта, що дає погляд назовні, що дає вміння от відстежувати атмосферу. Якщо у когось там це будиночко з'єднання з Україною, це про ідентичність себе і цілої країни, і як воно є. Там, які віконця, це наскільки ви відкриті чи закриті, наскільки легко чи складно зазирнути туди. Хтось казав, що мій будиночок не дуже мене пускає, це знов-таки про не ту зовнішню, зовнішню комунікабельність, а про внутрішню, наскільки готові чи не готові впустити ти всередину і відкрити ті потаємні е, кімнати самого себе. Бо далі були самі потаємні кімнати, і вони дуже прозорі. Зрозуміло, що цінності і цілі – це те, що надихає нас саме зараз. І я казала, що воно може змінюватися. Я поєднала цінності і цілі, бо цінності – це більш таке подовжена, ну там на, на роки. Цілі, вони, ну, на рік, на два, на три, вони більш швидко змінюються. Але якщо ми розуміємо власні цінності і цілі, то ми живе, живемо власне життя. Бо якщо ми йдемо віримо в одне, а робимо інше, це як розрив з самим собою. Головне, що те, в що ми віримо, щоб ми це й робили. Далі внутрішня сила, тут знов-таки ви, ви чули, образи дуже різні, але головне знати, що саме вам дає цю силу, на що ви налаштовуєтеся. Зовнішня підтримка, знов-таки образи дуже різні, як ви чули. Ну, знов-таки головне знати, де я можу набратися тих сил, коли мені їх бракує, коли не вистачає. Стосовно самоорганізації, кожна людина унікальна і кожна людина в дуже унікальний спосіб організовує власні потоки, власну активність. Тут головне знати, чого я, ну, що для мене важливо, цінності, чого я прагну, цілі, на що я спираюсь, сила, де я беру ресурс, підтримка, і як я все це беру, ну, складаю докупи. І ви знов-таки чули, що способи будь-які різні, формули універсальної немає. І важливо розуміти себе і розуміти, що різні люди організовуються в різний спосіб, і якщо інша людина щось робить не так, як я, це не значить, що вона там чи або не професіонал, або це просто вона це робить в інший спосіб. І для мене оце остання кімната любові – це кімната, яка інтегрує, яка знімає якісь боротьбу протилежності чи чогось. Е, Дивіться, після любові йшло розширення будиночку у когось, в когось з'явились кордони біля будиночку, це означає, що любов дозволила відокремити себе від інших. Для когось навпаки, любов допомогла почути, ну, відчути себе як частинку всіх інших. Але любов – це те, що знімає протиріччя, протиріччя різних проявів, протиріччя різних думок, протиріччя різних відчуттів, різних образів. І любов – це дійсно, що дає якесь певне єднання і певну силу. Ну, це дуже коротко, часу мало, тому я передаю слово колезі за, на завершення. У нас десять хвилин тільки.